Вітаю вас, шановні восьмикласники, на уроці біології. На минулих уроках ви вивчали будову шкіри, а сьогодні поговоримо про її ураження. Тема нашого уроку – перша допомога при термічних пошкодженнях шкіри, опіки та обмороження, тепловий та сонячний удар, захворювання шкіри та їхня профілактика. Мета уроку – ознайомитися з причинами термічних пошкоджень шкіри, ознаками опіків, обморожень, теплового і сонячного удару, хвороб шкіри, а також навчитися надавати першу допомогу в цих випадках. Шкіра – найбільший орган нашого організму, який виконує низку життєво важливих функцій. Пошкодження шкіри внаслідок опіків, обморожень та інших хвороб може призвести до незворотних змін в організмі. Пізнай самого себе. Це вічний наш заклик. Ми вже так багато знаємо про себе, але чи все? Як ви пам'ятаєте, шкіра – це 2 квадратних метри тканини. Живої, гнучкої, 20% загальної ваги людини. Це найбільший наш орган. Вона своєрідна природна сорочка, виключно міцна і довговічна, передній край організму. Ми часто відносимось до нашої шкіри занадто спрощено, прозаїчно. Десь ворухнеться думка, що серце або легені – найважливіші органи. А ось шкіра. Існує вислів: шкіра – це орган, по якому можна визнати здоров'я і навіть життєву історію людини. Тож, давайте зараз ознайомимось з пошкодженнями шкіри і які ж вони бувають. Перше – термічні пошкодження шкіри. Опіки. Опіки – це ушкодження тканин організму, спричинене дією високої температури, хімічних речовин, солями, кислотами, важкими металами або іонізуючим випромінюванням. Причини – контакти з гарячими предметами, парою, вогнем, хімічними речовинами, електричним струмом. Опіки класифікуються. Перший ступінь легкий – почервоніння, набряк. Другий ступінь середній – утворення пухирів. Третій ступінь важкий – глибокі ушкодження шкіри, некроз. Четвертий ступінь критичний – обвуглення тканин, пошкодження м'язів та кісток.
Невідкладна перша допомога при опіках може допомогти мінімізувати біль і прискорити процес загоєння. Ось кілька кроків, яких слід дотримуватися при лікуванні опіку. Перше. Відведіть людину від джерела опіку, забезпечивши себе. Друге. Охолодіть опік, поклавши його під ледь теплу або злегка прохолодну, не холодну воду на 10-20 хвилин або поки біль не вщухне. Уникайте використання льоду або дуже холодної води, оскільки це може призвести до подальшого пошкодження тканин. Третє. Накрийте опік чистою, стерильною пов'язкою або тканиною. Не використовуйте вату або матеріали, які можуть прилипнути до рани. Четверте. Підніміть уражену ділянку, щоб зменшити набряк, якщо це можливо. П'яте. Для полегшення болю можна використовувати безрецептурні знеболювальні препарати, дотримуючись рекомендованих дозувань. Шосте. Нанесіть мазь від опіків або пантенол, щоб заспокоїти шкіру і сприяти загоєнню, але тільки після консультації з медичним працівником або фармацевтом. Чого не можна робити при опіках? Не прикладайте до опіку лід, масло або інші жирні речовини, оскільки вони можуть затримати тепло і погіршити пошкодження. Не розривайте пухирі і не намагайтесь видалити змертвілу шкіру, оскільки це може призвести до інфікування. Не використовуйте лейкопластир або пов'язки, які можуть прилипнути до рани. Уникайте тиску або тугих пов'язок на уражену ділянку, оскільки це може обмежити кровотік і перешкоджати загоєнню. Наступне термічне пошкодження – обмороження. Обмороження – це ушкодження ділянок тіла внаслідок впливу низької температури. Найуразливішими є відкриті ділянки шкіри – підборіддя, пальці рук або ніг. Обмороження виникає через те, що при низьких температурах вода в тканинах замерзає, утворюючи кристали льоду, що призводить до ушкодження клітин і кровоносних судин. В результаті може виникнути недостатність кровопостачання та некроз, тобто відмирання тканин. Причини. Тривалий контакт з низькими температурами, особливо вітром або вологою. Стадії обмороження: легка – почервоніння, оніміння. Середня – біла шкіра, набряк. Важка – синюшний колір, некроз тканин. Яка ж перша допомога? Це перемістити постраждалого в тепле місце, поступово зігрівати уражені ділянки, не використовувати гарячі предмети або пряме тепло, не натирати шкіру і у разі серйозних пошкоджень негайно звернутися до лікаря.
Що не можна робити при обмороженні? Масажувати та розтирати уражені ділянки, особливо снігом. Це може спричинити збільшення травматизації цих ділянок. Давати постраждалому пити алкоголь. Це ще більше погіршить кровопостачання уражених ділянок. Застосовувати місцеві джерела тепла. Не можна зігрівати уражені кінцівки безпосередньо над вогнищем або занурювати їх у гарячу воду. Такі дії можуть спричинити опіки та збільшення травматизації уражених тканин. Пошкоджувати пухирці, наявні на місці обмороження, через імовірне інфікування ран. Окрім опіків і обморожень, є такі порушення у функціонуванні нашого організму. Це тепловий і сонячний удари. Тепловий удар – це форма гіпертермії, за якої різко підвищується температура тіла. Тепловий удар діагностують, спостерігаючи за симптомами і ознаками людини після впливу екстремальних температур. Причини: тривале перебування на сонці в спекотну погоду, висока температура та вологість. Симптоми – це головний біль, запаморочення, нудота, суха шкіра та швидкий пульс. Перша допомога. Перемістити постраждалого в прохолодне місце, дати пити воду, злегка зволожити шкіру холодними компресами, дати відпочити, покласти ноги вище рівня голови. І сонячний удар – це патологічний стан. Відбувається порушення роботи головного мозку через тривалий вплив сонячних променів на не вкриту в капелюхом голову. Причини – надмірне перебування на сонці без захисту. Симптоми – головний біль, запаморочення, нудота, втрата свідомості. Яка ж перша допомога? Це перемістити постраждалого в тінь, пити воду, зволожити шкіру холодними компресами, у разі втрати свідомості або важкого стану звернутися до лікаря. А далі розглянемо захворювання. Далі поговоримо про захворювання шкіри. Вчені підрахували, що на 1 см шкіри можуть базуватися до 40 тисяч хвороботворних бактерій. Американський бактеріолог Розбері в книзі «Життя людини» пише, що на поверхні тіла людини діє 15 трильйонів мікробів. Ми часто говоримо про те, що чистота – запорука здоров'я, але забуваємо помити руки, пише Розбері. Французький письменник колись казав, що навіть маленька брудна пляма на обличчі Венери Мілоської може скривдити її красу. Але саме головне – бруд душить шкіру, її живу силу. Шкіра стає беззахисною, і тоді розгул мікробів.
Які ж причини цих шкірних захворювань? Бактерії, що потрапили в пори шкіри і волосяні фолікули, грибки, паразити або мікроорганізми, що живуть на шкірі, віруси, ослаблена імунна система, контакт з алергенами, подразниками або інфікованою шкірою іншої людини, генетичні фактори, захворювання, що вражають інші системи організму. Пропоную розглянути детальніше про різноманітні види захворювань шкіри. Гнійні захворювання шкіри та підшкірної клітковини. Це група патологій, які супроводжуються інфекційним процесом та утворенням гною в уражених тканинах. Вони виникають через бактеріальні інфекції та потребують своєчасного та професійного лікування. Основною причиною розвитку гнійних захворювань є інфікування тканин патогенними бактеріями, такими як золотистий стафілокок, стрептококи та інші. Факторами, які підвищують ризик інфікування, можуть бути: перше. Мікротравми та порізи. Подряпини, укуси комах, порізи можуть стати воротами для бактерій. Друге. Неправильна гігієна. Недостатній догляд за шкірою сприяє розмноженню бактерій. Третє. Ослаблений імунітет. Хронічні захворювання, стреси, авітаміноз. Четверте. Підвищення потовиділення. Створює ідеальне середовище для розвитку інфекцій. П'яте. Забруднене середовище. Наприклад, контакт із брудними поверхнями, робота у шкідливих умовах. Де зазвичай можуть поширюватися гнійні ці захворювання? Фурункул – це гнійне запалення волосяного фолікула, що поширюється на прилеглі тканини. Симптоми: почервоніння, біль, набряк, утворення гнійника з некротичним стрижнем. Лікування: розтин фолікула, антибіотикотерапія, антисептичні пов'язки. Далі карбункул – це множинне запалення волосяних фолікулів, що зливається в один гнійник. Симптоми: сильний біль, набряк, лихоманка, загальна слабкість. Далі. Гідраденіт – це запалення потових залоз, найчастіше у пахових западинах. Симптоми: болючі вузлики, які з часом перетворюються на гнійники. Абсцес – обмежене гнійне запалення, що утворює порожнину з гноєм. Симптоми: пульсуючий біль, набряк, почервоніння, підвищення температури.
Флегмона – це розлите гнійне запалення, що поширюється на підшкірну клітковину. Симптоми: інтенсивний біль, набряк, лихоманка, порушення функцій ураженої ділянки. Панарицій – гнійне запалення тканин пальця. Симптоми: біль, набряк, почервоніння, обмеження рухливості пальця. Герпес. Він характеризується ураженням шкіри та слизових оболонок, нервової системи, очей, сечостатевої системи та інших внутрішніх органів та переходить в хронічну рецидивуючу форму. Заражена людина становить небезпеку для оточення постійно, оскільки місце перебування небезпечного вірусу може бути абсолютно будь-яка біологічна рідина організму, будь то слина, кров та інші. Спалахи цієї хвороби також можуть супроводжуватися температурою, болями в тілі та збільшенням лімфатичних вузлів. Іншими видами захворювання є грибкові ураження шкіри. Грибкові ураження шкіри, тобто ж мікози, це інфекційні захворювання, викликані хвороботворними грибами. Мікози за частотою посідають друге місце серед усіх хвороб шкіри. За даними ВООЗ, у третини населення спостерігають мікози, і кількість цих уражень постійно збільшується. Прикладами є лишай і молочниця. Молочниця – це грибкова інфекція, спричинена мікроорганізмами роду кандіда, які природньо присутні в нашому організмі. У нормальних умовах ці гриби співіснують із іншими мікроорганізмами, не завдаючи шкоди. Лишай – це група шкірних захворювань, які спричиняються грибами або вірусами та можуть вражати шкіру, тіло, волосся і нігті людини. Це поширене захворювання, яке може виникнути у людей різного віку та статі. Недуга зазвичай проявляється висипаннями на шкірі, свербінням і почервонінням. Мікози заразні. Збудники захворювань передаються при безпосередньому контакті із зараженою людиною або твариною, а також через предмети, одяг, взуття. Найбільша вірогідність зараження грибковими захворюванням шкіри виникає в громадських місцях з підвищеною вологістю, наприклад, лазні, сауни, басейни, тренажерні зали, манікюрні салони, перукарні та салони краси, готелі, пляжі.
Є і інші типи захворювань. Короста – паразитарне захворювання шкіри. У людини хворобу спричиняє мікроскопічний кліщ Саркоптес скабії. Потрапивши на шкіру, паразити врізаються в епідерміс, досягаючи зернистого шару дерми. Цими ж тканинами живляться, проїдають ходи завтовшки кілька міліметрів або навіть сантиметрів. Симптоми: сильний свербіж, котрий посилюється ввечері та вночі, коли паразити виходять на шкіру для спарювання. У ділянках свербіжу з'являються коростяні ходи, ланцюжок везикул, тобто пухирці в місцях виходу та входу паразитів. Ходи утворюють лінії білуватого або брудно-сірого кольорів. Педикулез – це зараження крихітними паразитичними комахами, відомими як воші. Ці комахи живляться кров'ю людини і можуть викликати свербіж, дискомфорт та інші проблеми зі здоров'ям. Воші переважно вражають голову людини, але також можуть бути знайдені на інших частинах тіла, включаючи шкіру та нижню білизну. Профілактика педикульозу передбачає мінімалізацію ризику контакту з зараженими людьми або їхніми речами. Також слід уникати контакту голова до голови під час ігор та інших видів діяльності. Не користуйтеся спільними особистими речами, такими як грібінці, щітки, головні убори, навушники чи рушники. Екзема – гостре чи хронічне незаразливе запальне захворювання шкіри, що має нервову алергічну природу та характеризується різними елементами висипу, відчуттям печіння, свербінням і схильністю до рецидивів. Акне – вугрова хвороба. Це хронічне запальне захворювання шкіри, котре супроводжується появою на ній вузликів, папул, гнійничків, пустул та кіст на місці волосяних фолікулів. Хвороба поширена серед підлітків та молоді на вік від 12 до 24 років. Це період максимальної активності сальних залоз. Припадає до 85% випадків, тому вугровий висип завдає молодим людям серйозного психологічного дискомфорту. Меланома – це злоякісна пухлина, яка розвивається з пігментних клітин меланоцитів. Ця ракова пухлина найчастіше починає свій розвиток на шкірі або родимці. Рідко у раку шкіри локалізація проявляється в інших органах, таких як очне яблуко, слизова оболонка порожнини рота або піднігтьовий простір.
Для того, щоб шкіра була здоровою, слід додержуватися правильного режиму дня, регулярне миття рук і шкіри, використання захисних засобів від сонця, утримувати в чистоті не тільки тіло, а й одяг, дотримання гігієни у разі використання косметичних засобів, здоровий спосіб життя, раціональне харчування, уникнення стресів, систематично займатися фізкультурою та спортом. Слід використовувати і природні фактори – сонце, повітря, воду. Проте надмірне сонячне випромінювання шкідливе для шкіри. Дотримуйтесь наступних порад для запобігання шкірних захворювань. Щодня приймайте гарячий душ або ванну. Доглядайте за волоссям та нігтями. Носіть чистий та зручний одяг і відповідне взуття. Періодично міняйте постільну білизну. І постільна білизна повинна бути з натурального волокна – бавовняна, вовняна або бамбукова. Правильно підбирайте косметику. Уникайте контакту з хворими. Не користуйтеся чужими речами – гребінцем, рушником тощо. Отже, сьогодні ви дізналися більше про термічні опіки, обмороження та як цьому запобігти. І якщо це вже трапилось, що ж робити? Також ознайомились з причинами і наслідками деяких шкірних захворювань. Пам'ятайте, шкіра – це своєрідне дзеркало, яке відображає загальний стан організму. Від щирого серця бажаю вам здорової, красивої та доглянутої шкіри. Пропоную вам замислитися над тим, що нового ви дізналися сьогодні, та закінчити речення. На сьогоднішньому уроці ви зрозуміли, дізналися, розібралися. Я хочу похвалити себе за те, що на уроці. На уроці мені особливо сподобалося. Знання, здобуті на уроці, мені знадобляться. На уроці мене здивувало. Залишилися питання. Тема розкрита, все зрозуміло. Домашнє завдання – вивчити симптоми та методи першої допомоги при опіках та обмороженнях, профілактику травм та захворювань шкіри. Дякую за увагу! Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів у навчанні, нових відкриттів, натхнення і гарного настрою щодня! Нехай знання приносять радість, а кожен день відкриває нові можливості.